Всім привіт! Це Ігор, канал Англійська на ґанку. Продовжуємо вивчати англійську мову. Для початку пропоную вивчити декілька нових дієслів, які нам знадобляться в майбутньому. Перше дієслово – це to ask. Воно означає питати. To ask. I will ask you. Я буду питати тебе. To ask. I will ask you. Я буду питати тебе. Також це дієслово може перекладатися як щось просити. Don't ask me about it. Це перекладається як не питай мене про це. Don't – не питай, don't ask – не питай, me – це мене, about it – це про це. Не питай мене про це. She asks me every time. Вона питає мене кожен раз. She asks me every time. Це дієслово правильне, тому в минулому часі просто додаємо закінчення ed. They asked you. Вони питали тебе. They asked you. Вони питали тебе. To ask – питати. Запам'ятайте це дієслово, воно нам знадобиться. To answer. To answer – це відповідати. To ask – питати, to answer – відповідати. Answer. He doesn't know how to answer. He doesn't know how to answer. Переклад. Він не знає, як відповісти. He doesn't know how to answer. We answered you. Ми тобі відповіли. Також правильне дієслово. Можете практикувати його згідно нашої таблиці часів. Наступне дієслово це give. Give. Давати. Gave – це його минула форма. Я дав тобі машину. I gave you a car. She gives me an apple. She gives me an apple. Вона дає мені яблуко. She gives me an apple. Наступне дієслово take. Його минула форма took. Означає брати. Take it with you. Візьми це з собою. Take it with you.
I didn't take a ball. I didn't take a ball. Я не взяв м'яч. She took my book. Вона взяла мою книгу або вона взяла мою книжку. Наступне дієслово це help – допомагати. We won't help you. Ми тобі не допоможемо. We won't help you. Ми тобі не допоможемо. Також ви можете сказати, наприклад, He helps me або They helped me yesterday. He helps me – він мені допомагає. Він мені допомагає. He helps me. It didn't help. Це не допомогло. We helped them. Ми їм допомогли або ми їм допомагали. Наступне дієслово це hope. Hope – це сподіватися. Don't hope for me. Не сподівайся на мене. I hoped that you'll help me. Я сподівався, що ти мені допоможеш. Speak spoke – це говорити або розмовляти. I can speak English. Це означає, що я говорю англійською або я можу говорити на англійській. I spoke with him. I spoke with him. Я з ним говорив. Останнє дієслово це travel. Travel означає подорожувати. She travels a lot. Вона багато подорожує. She travels a lot. A lot. Вона багато подорожує. They didn't travel. Вони не подорожували. Ви вже знаєте, напевно, такі займенники, як I, you, he, she, it, we, they. I, you, he, she, it, they, we. Це особові займенники. Вони означають я, ти, він, вона, це, вони і ми. Давайте додамо ще присвійні займенники. Тобто me – це означає мене, або мені – це me. Me – мені або мене. You – ви вже знаєте це. You, you – це тобі або тебе.
Him. Him – це йому або його. Him – йому, його. Her. Her – це її або їй. Us. Us – це означає нас або нам. Us. Them. Them – це означає їх або їм. Домашнє завдання. Вам потрібно, використовуючи нові дієслова, які ми вивчили на цьому уроці, плюс займенники me, you, him, her, us, them, створити декілька речень від п'яти до десяти у різних часах, використовуючи нашу таблицю часів, яка була в минулих уроках. Це Present Simple, Future Simple і Past Simple. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал Англійська на ґанку. Це Ігор. Бажаю гарного дня. Bye-bye!